Вже з'явилася інформація офіційна про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до Києва, і це, нагадаємо, перший візит до нашої країни як для самого прем'єр-міністра з початку повномасштабного вторгнення, але й загалом це перша така подібна подія в історії українських відносин. Насправді цей візит відбувається далеко, скажімо так, не на найкращому тлі, тому що нагадаємо, що от на початку липня Моді відвідав Москву, тоді він з Путіним обмінювався такими дружніми зверненнями саме в той час, коли росіяни завдавали масованого ракетного удару по Україні, і, зокрема, тоді ж горіла, страждала і помирали діти в лікарні Охматдит. І саме тоді от Моді був у Москві. І тоді президент Володимир Зеленський розкритикував Моді, але зараз очільник уряду вже ось тут, в Києві, і сьогодні, скажімо так, будуть відбуватися якісь двосторонні зустрічі, перемовини, і, можливо, обов'язково будуть якісь заяви. Тому ось перша така інформація з'явилася. Вчора, напередодні, буквально Моді був у Польщі, вирішив поєднати такі дві зустрічі. Вчора він говорив, зокрема, з Дональдом Туском, і от обговорювали вони також війну в Україні. Тоді ж вчора Моді заявив, що жоден конфлікт, цитую, не повинен бути вирішеним на полі бою. І от уже сьогодні вранці вже Моді приїхав до Києва. Наразі ще ніяких офіційних заяв не було, але от все ще попереду.
Ми маємо також кадри того, як зустрічали Нарендру Моді у Києві на вокзалі. Виявилося, що у нього там чимало прихильників зібралося, така фан-база місцева. Ну і вони скандували прізвище індійського прем'єр-міністра. Можемо послухати, як ця гаряча зустріч виглядала і звучала. Ну, просто як рок-зірку, яку зустрічали Нарендру Моді у Києві. Звичайно, скандувати, наприклад, ім'я і прізвище китайського лідера було б набагато складніше. Це все звучало би Сі-Сі-Сі-Сі, зовсім не так ефектно. Моді все ж таки прізвище, яке звучить так, коли його скандують. Ну, але тим не менш, на цьому тлі Індія якраз обігнала Китай у останні дні і стала найбільшим імпортером російської нафти у світі. Це цікавий факт, який теж згадуємо в контексті візиту прем'єр-міністра Індії до Києва.